Тема лекції: Медицина XVII – XVIII століть в Англії, Німеччині та Швейцарії. З кінця XVI століття передовою країною в економічному і культурному відношенні в Європі стають Нідерланди, Голландія, з науковим центром Лейденським університетом. Прибічник вчення Парацельса Ван-Гельмонт приділив увагу вивченню ферментів, звернув увагу на питому вагу сечі, що дає право вважати його зачинателем майбутньої біологічної хімії та нового напрямку, який в історії медицини дістав назву ятрохімії. Справжнім творцем школи ятрохіміків вважають професора клінічної медицини Франциска Сільвія. Він демонстрував на лекціях хворих, робив розтини померлих і показував учням зміни в органах. Причиною хвороб вважав зміни реакції рідких середовищ організму, слини і панкреатичного соку. Сільвій переосмислив стару гуморальну теорію, базуючись на новій основі та здобутках хімії. З професорів Лейденської школи світової слави набув Герман Бургаве, голландський лікар, ботанік та хімік. З 1684 року почав слухати в Лейденському університеті лекції з філософії, риторики, латинської, грецької, староєврейської та халдейської мов, природничої історії, математики, фізики. У 1690 році здобув ступінь доктора філософії і приступив до вивчення богослов'я, медицини та хімії. У 1693 році став доктором медицини. З 1701 року лектор теоретичної медицини Лейденського університету. З 1709 року отримав звання професора медицини та ботаніки, очолює кафедру цих дисциплін. Бургаве ввів у практику удосконалений термометр, використовував при дослідженнях лупу. У своїй діяльності спирався на досягнення хімії, анатомії, фізіології. Ретельні спостереження біля ліжка хворого поєднував з пошуками анатомофізіологічного обґрунтування діагнозу і терапії. Під його керівництвом Лейденська клініка здобула світову славу. Основою життя і здоров'я він вважав рух, свіже повітря, дієта, гімнастичні вправи, обмежена кількість ліків становили основу терапії Бургаве. Ефективним засобом лікування туберкульозу він вважав верхову їзду.
Медичні твори Бургаве тривалий час були посібниками при підготовці лікарів у всіх університетах Європи. Серед його праць двотомник «Основи хімії», в якому розглядається значення хімії у фізиці, медицині та техніці, а також розповідається, як із рослин, тварин і мінералів приготувати лікарські препарати. Крім основ хімії, відомі інші твори Бургаве. Це порадник лікарям, афоризми, історія страшної хвороби, історія хвороб, хвороби нервів, хвороби очей. Він перший в Голландії почав читати лекції про очні хвороби. Бургаве вважається засновником клінічного вивчення медицини шляхом спостереження за хворими. Він приділяв багато уваги аутопсії, тобто розтину, як можливості демонстрації наслідків хвороби. Вперше виділив сечовину із сечі. Після смерті Бургаве в Лейдені було зведено на його честь пам'ятник із написом «Присвячується геніальному зцілителю Бургаве». У Лейденському університеті відзначилися і інші науковці та лікарі. Розвиток теоретичної та клінічної медицини в Англії. З другої половини XVII століття перевага у торгівлі, мореплавстві переходять від Голландії до Англії, яка розвивається швидкими темпами. Зростає промисловість, укрупнюються міста. Саме у Лондоні найраніше виникли бюлетені смертності, які згодом почали вести не тільки під час епідемій, а й регулярно. Великою подією, що ознаменувалася в історії медицини, став фактичний початок демографічної та санітарної статистики. Називали її тоді політичною арифметикою. На ті часи припадає діяльність Френсіса Бекона, Вільяма Гарвея, Ісака Ньютона. У галузі анатомії багато зробив британський хірург Натаніель Гармор. Він вивчав будову щелеп, чоловічих статевих органів, рахіт. Гайморова пазуха отримала свою назву на ім'я цього англійського лікаря, який вперше описав її захворювання. Томас Вілізій вивчав кровообіг і функцію головного мозку. Він був одним із самих талановитих медиків Англії, який поєднував практичну роботу лікаря з діяльністю вченого.
Він дав відносно точну картину скорочення шлуночків і передсердь, виміряв швидкість руху крові, описав будову мозку, його судинну систему, виявив артеріальне коло в основі головного мозку, а також 11-ту пару головних нервів. Завдяки численним розтинам Вілізій знав, що завдяки дуже складній будові нервово-мозкового апарату людина має виняткові душевні здібності. Відомим клініцистом у ті часи був Томас Сиденгам, англійський лікар, який раніше за інших зрозумів велике значення доброго настрою і для лікаря, і для хворого. Одна з настанов Сиденгама – лікар повинен лікувати хворого так, як бажав би, щоб лікували його самого. Друга полягає в тому, що лікареві слід іти до ліжка хворого, тільки там можна вивчити хворобу. Його літературна спадщина невелика – 22 назви. У своїх працях він описував різні види гарячки та віспи, чуму, подагру, водянку, ревматизм, цингу, істерію та інше. За Сиденгамом хвороба є боротьбою людської природи із хвороботворним началом. Він один з небагатьох вчених XVII століття, які чітко розрізняли гострі та хронічні захворювання. Промовляючи з кафедри ім'я Сиденгама, Бурхаве неодмінно знімав свій професорський берет. Після Сиденгама лікування починали з встановлення діагнозу, проводили із застосуванням відповідних засобів і під наглядом лікаря. Ці принципи лежать в основі успіхів сучасної медицини. Його називають Гіппократом XVII століття, батьком англійської медицини, і він заслужив таку високу оцінку нащадків.
Подагра – назва хвороби в перекладі з грецької означає буквально «капкан для ніг». Про існування подагри було відомо ще з давніх часів. Історично склалося, що це захворювання вважали хворобою королів, багатіїв та аристократів. У середньовіччі вважалося, що вона була пов'язана з надмірною вагою, переїданням, особливо зловживанням м'ясною їжею і надмірним вживанням алкогольних напоїв. Але першим документальним підтвердженням хвороби є опис артриту великого пальця ноги знайдений у 2600 році до нашої ери в Єгипті. Приблизно у 400 році до нашої ери грецький лікар Гіппократ прокоментував подагру у своїх афоризмах. В кінці 17 століття англійський лікар-клініцист Томас Сиденгам, який більше 30 років страждав подагрою, класифікував її як окрему хворобу і вельми точно описав клінічну картину гострого нападу подагричного артриту в роботі «Трактат про подагру». У ньому він порівнював больовий синдром при подагрі з болями від затиску кінцівки пресом і описував відчуття хворого, які можна порівняти з тим, як в палець вп'явся іклами величезний собака. Першим, хто описав у 1679 році характеристики кристалів сечової кислоти за допомогою мікроскопа, був англійський лікар Антоні ван Левенгук. А вже у 1848 році Альфред Берінг Гаррод довів, що причиною подагри є надлишок сечової кислоти в крові.
Достойним представником медичної школи Англії свого часу був Едвард Дженнер, лікар, що започаткував щеплення проти віспи. Свого часу він звернув увагу на думку, яка була популярна серед населення, про те, що люди, які перехворіли на коров'ячу віспу, не хворіють на натуральну віспу. Простеживши протягом 20 років за особами, що перехворіли на коров'ячу віспу, він зміг пересвідчитись у їхньому імунітеті під час епідемії натуральної віспи. Зробивши ряд висновків, Дженнер 14 травня 1796 року прищепив вміст вісп'яної пустули з руки доярки, що хворіла на коров'ячу віспу, восьмирічному хлопчикові, отримавши згоду його батьків. Через деякий час у дитини з'явилися гарячка і тривожність, але не було симптомів натуральної віспи. Пізніше цьому хлопчикові було прищеплено і натуральну віспу, і це не спричинило захворювання. Дженнер після успішного проведення експерименту наприкінці 1796 року подав до Королівського товариства звіт, в якому докладно описав це. Однак його рукопис відхилили від публікації у філософських роздумах. Рада Королівського товариства відмовила Дженнеру через те, що він суперечив усталеним знанням і це неможливо. Крім того, Дженнера було попереджено. Йому краще не оприлюднювати таку дику ідею, щоб це не пошкодило його стабільній репутації.
Тільки через 2 роки, у червні 1798 року, він опублікував власним коштом невелику книгу на 75 сторінках, де виклав свої висновки щодо 23 випадків щеплень, включаючи свого 11-місячного сина Роберта. Запропонована ним запобіжна вакцинація швидко набула поширення в різних країнах і на різних континентах.
10 тисяч років тому в Центральній Африці з'явився смертельний вірус, який розповсюджувався повітряно-крапельним шляхом і вражав клітини шкіри, кістковий мозок, селезінку та лімфовузли своєї жертви. У захворілих з'являлись лихоманка, нудота та висипки. До кінця другого тижня смертність серед хворих складала 30%. У тих, які вижили, на шкірі до кінця життя залишалися рубці. Це й була віспа. Перша її епідемія спостерігалася у 1350 році під час єгипетсько-хетської війни. Від полонених хвороба поширилася до хетів і забрала життя їхнього правителя. Спочатку невидимий для ока вірус розповсюджували світом єгиптяни, а згодом його підхопили хрестоносці, які занесли віспу до арабських країн. А потім іспано-португальські конкістадори завезли вірус і до Америки. З тих часів віспа забрала мільярди життів. Причому лише у 20 столітті її жертвами стали від 300 до 500 мільйонів людей. Але віспа – це не вирок. З нею успішно вели боротьбу ще на світанку медицини у 1022 році. У книзі «Як правильно лікувати віспу» буддійський монах, що жив у монастирі, пише, що варто розтерти струпи від віспи і отриманий порошок задути у ніздрі хворого. До цього висновку монах прийшов, побачивши, що люди, які одужали від віспи, більше не хворіли. І метод монаха дійсно інколи працював. До 17 століття методом спроб та помилок було розроблено метод варіоляції, під час якого матеріал із виразок хворого наносився у 4-5 надрізів на шкіру здорової людини. Хоча цей метод і давав результат, та все ж смертність серед хворих залишалася на рівні 3%. Тобто повного захисту не було. Сучасний метод профілактики з'явився лише завдяки англійському вченому Едварду Дженнеру. Лікар спостерігав за доярками. Коли хлопцю було лише 13 і він працював помічником сільського хірурга та аптекаря в Содбері, він почув від однієї доярки: «У мене ніколи не було звичайної віспи, бо свого часу я на коров'ячу перехворіла, так що у мене шкіра на обличчі завжди гладенькою буде». Коров'яча віспа – це захворювання шкіри тварин, дуже схоже на людську віспу. Дженнер уже став лікарем, він зрозумів, що дівчина говорила істину. Жінки, які перехворіли на коров'ячу віспу, вже більше не хворіли. Один та інший Вірус дуже схожі між собою. Якщо вірус потрапляє до неспецифічного носія, як от коров'ячий до людини, то захворювання відбувається у легкій формі. У зв'язку з цим Дженнер вирішив перевірити, чи можна використати вірус коров'ячої віспи для боротьби із звичайною. У травні 1796 року лікарю трапилася молода доярка Сара Нелс, у якої на руці нещодавно з'явилися пустули від коров'ячої віспи. Матеріал із цих міхурців Дженнер вніс сину садовника, який нещодавно захворів. Декілька днів у хлопчика спостерігалася лихоманка та поганий стан, але вже зовсім скоро його стан покращився. Через деякий час Дженнер взяв матеріал із пустул людини, яка захворіла на звичайну віспу, і знову помістив на шкіру хлопчика. Через деякий час, коли хлопчик одужав, Дженнер зробив висновок, що цей метод таки захищає від віспи. Правда, це вже пізніше цю процедуру назвуть вакцинацією, на відміну від варіоляції, коли брали вірус віспи людини, Дженнер використовував вірус віспи корови, яка переносилася людиною набагато у легшій формі. Медичні світила, які були на той час, прийняли висновки Дженнера дуже складно, лише через деякий час. Але все ж таки вакцинація витіснила варіоляцію, яку врешті-решт в Англії заборонили. Масові вакцинації, які проводилися протягом 19-20 століття, дозволили Всесвітній організації охорони здоров'я оголосити у 1979 році повну перемогу над віспою. А Дженнер ввійшов в історію як засновник імунології. Але не варто забувати доярку Сару Нелс, її корову та сина садовника, які зробили свій внесок у тріумфальну перемогу вакцинації, яка перемогла віспу.
Найвідсталішою із західноєвропейських країн у XVII-XVIII століттях була Німеччина, яка зазнала великих втрат за часів 30-річної війни, під час якої загинуло 3/4 населення країни. В університетах медична справа була організована незадовільно. Викладали один-два професори, анатомічних театрів і власних клінік не було, причину захворювань вбачали в гріховності. Яскравим прикладом цього напрямку був Георг Шталь, професор університету, популярний медик свого часу та придворний медик короля Прусії. Він не любив анатомії та вважав її непотрібною і шкідливою. Зв'язок між структурою і функціями він розумів як зв'язок між знаряддям і тією ціллю, в ім'я якої воно створене.
Життя людини, писав Шталь, не що інше, як життя людської душі. Цілком очевидно, що саме ціль зумовлює будову тіла. Ціль же диктується чимось вищим, позаматеріальним, стимулюючим, контролюючим, цілеспрямованим, а саме душею. Дана теорія дістала назву анімізму і мала багато прихильників. З часом замість душі основою життя почали вважати особливу життєву силу. Новий напрям одержав назву віталізм. Разом з тим, у Німеччині, яка мала тісні зв'язки з університетами Італії та Голландії, пробивали собі шляхи і нові течії. Прикладом цих змін є Фрідріх Гофман, німецький лікар, філософ, математик. Він виступав проти погляду Шталя, що функції організму підлягають душі, проти зведення ролі лікаря біля ліжка хворого до ролі пастора. Він розвинув динамічне вчення про рух в організмі, крові, травних соків та іншого, як основу здоров'я. Припинення ж руху спричиняє захворювання. При лікуванні хворих Гофман широко застосовував дієту, кровопускання, мінеральні води. Він запропонував лікувальні засоби, такі як краплі, бальзам, еліксир, яким присвоєно його ім'я. У 1737 році у Геттінгені заснували університет і до нього запросили молодого швейцарського вченого Альбрехта Галлера на посаду професора медичного факультету. За 16 років він зробив університет відомим на весь світ. Альбрехт фон Галлер – швейцарський натураліст, лікар, фізіолог і ембріолог, філософ та письменник, почесний член багатьох академій наук. Його літературна спадщина включає 740 книг і статей з анатомії, ботаніки, геології, теоретичної та судової медицини, фармакології, фізіології, ембріології та іншого. В університеті Галлер викладав анатомію, фізіологію, медицину і ботаніку. Він організував Королівське наукове товариство, вежу біля міських воріт, переобладнав анатомічний театр, заснував ботанічний сад і бібліотеку при університеті. За роки роботи професором він ретельно проанатомував 360 трупів, опублікувавши 7 томів анатомічних малюнків.
Основні заслуги Галлера перед медициною: вивчив механізм дихання, дав фізіологічне пояснення виникнення мови та голосу, встановив зв'язок різних органів системи кровообігу, висловився про автоматику серця, підмітив, що жовч сприяє емульгуванню жирів, зрозумів дію м'язів і нервів, визначив функції мозочка та багато-багато іншого. У 1748 році англійський король Георг II, відвідавши Геттінген, призначив вченого своїм радником і лейб-медиком. Австрійський імператор подарував йому дворянство. У 1758 році Галлер з сім'єю переїхав у містечко Роше, де у 1777 році помер від раку шлунка. Останніми його словами були «Він уже не б'ється». Галлер мав на увазі свій пульс, його він відчував до фатального моменту. Австрійський історик Йозеф Шультес в 1817 році писав про Галлера, що він найбільша людина свого часу і досі не перевершений ніким, хто жив після нього. Якщо вам лекція сподобалась, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, чекаю на ваші коментарі і не перемикайтесь, бо далі буде.